Народ, вітаю на каналі. Це знову я. Сьогодні оглядаємо зразу дві посилочки. В першій я замовив перехідники для щупів мультиметра, щоб з звичайних щупів зробити універсальні, коли треба знімати показники двома руками, а третьою ще щось підтримувати. <laughs> Не вистачає третьої руки. Тому такі щупчики універсальні, які з звичайних роблять крокодильчики. Дуже зручні, прості в використанні. Можна причепитися за контакти одні, або там одним причепитися за контакт, іншим знімати показники в різних точках, де вам зручно. Хто користується мультиметром, розуміє, про що я говорю. В комплекті були самі крокодили і силіконові кожухи на них, отакі м'ягенькі. Написано, що у нас там написано? Максимум 1000 вольт, а на іншому пише максимум 10 ампер. Ну, таким чином, я думаю, що тут нічого складного немає. Вони складаються докупи. Відповідно, коли зручно, що тут теж є повністю закритий фактично контакт, можна, до прикладу, під'єднатися до якогось контакта, навіть сховати повністю крокодил всередину і кинути, щоб ніде нічого не коротне. Ну, це дійсно, хто знає, про що це. Це дуже зручна річ. Ціна цього всього діла 99 центів, навіть нема долара, тому самі розумієте, наскільки це дешево і корисно. Їдемо далі. Другий комплект — це <clears throat> набір 3 в одному. Ці всі речі коштують, якщо купляти окремо, в різну ціну, не буду там говорити, яку ви можете глянути. Але за цей набор я заплатив 5,99 долара, тобто 6 доларів. У нас тут в комплекті USB мультиметр. Зараз ми його глянемо більш детально. У нас тут в комплекті отакі зручні кусачечки і заодно і пінцет або маленькі пласкогубці з пружинкою підпружинені. Така неслизька ізоляція на рукоятках. Достатньо зручно. Перевіримо, наскільки вони міцні. Візьмемо, до прикладу, шматок скрепки стальної. Ну, достатньо міцна річ. Ну, перекусило без проблем, тобто непогано заточені, підігнані, зручна річ. Будемо щось з ними майструвати. І в третій упаковочці у нас Ось така USB-лампа на гнучкій ніжці. Достатньо зручно десь там зафіксувати так, якщо підсвітка. І переглянемо, наскільки вона потужно світить. Ну, камера, звичайно, достатньо не передає, але світла достатньо для того, щоб в темну пору доби в приміщенні було якесь аварійне освітлення. Зараз це дуже актуально. Повернемося до нашого мультиметра коротенько. Це достатньо така, скажімо, стара модель і простенька. Зараз є набагато сучасніші, там з багатьма функціями. Але, ну, друзі, $2, про що мова? Що він може? Значить, при підключенні до джерела живлення він показує напругу, яка існує на, скажімо, на нашому павербанку. 4,8 це, я так розумію, павербанк спить. Якщо його розбудити, 5,14, 5 з лишнім вольт, але він зразу виходить в сплячий режим, тому що навантаження незначне. При підключенні якогось навантаження тої ж самої USB нашої, в ту сторону загнув її, вибачайте. Так, ось так. Лампи. Він у нас показує наступні характеристики. Я заберу, щоб вам не сліпило. 5 вольт напруга, 230 мА ток, який споживає дана лампа, що фокусу немає. І тут є лічильник часу, який при підключенні включається і рахує, скільки часу пройде до моменту відключення. І лічильник в міліамперах. Тобто таким чином можна там заміряти ємність якоїсь акумуляторної батареї, або там, ну, тобто за скільки часу використає скільки міліампер, тобто таким чином. Достатньо простий тестер, є кнопочка тут Reset. Якщо ті показники, які вам вже не потрібні, треба обнулити, нажимаєте, тримаєте, стає 0. От такі чудові посилочки до мене дійшли. Посилання на все буде в описі під відео. Нагадаю ще раз, крокодильчики долар. І оцей наборчик чудовий $6. Почнемо щось майструвати. Сьогодні мова піде про багаторазові електронні цигарки. У моєму випадку це модель Vaporesso.
Перш ніж розпочати, хочу, звичайно, всіх застерегти. Куріння шкідливе для вашого здоров'я, в тому числі і електронних цигарок. Ну, а хто цим, скажімо так, балується, має такий грішок, думаю, це відео буде цікаве. Є в мене такий відпрацьований картридж, в якому, як ви бачите, рідина вже достатньо потемніла. З'явився характерний присмак гарі. Відповідно, можна зробити висновок, що там поселився перший ворог одноразок і багаторазок, злополучний гарік. Видивився такий метод відновлення, скажімо так, таких картриджів. Їх проварюють в лимонній кислоті. Але перш ніж його варити, я думаю, його варто все-таки розібрати, тому що варити пластмасові ці всі деталі, вони точно від високих температур швидше за все поведуть себе достатньо неадекватно, напевно, вони покрутяться і так далі. Тому однозначно це треба розібрати. Всередині є силіконові ущільнювачі, я думаю, теж від високих температур їм буде недобре. Тому, перш ніж це робити, я вирішив подивитися, як він розбирається. Роблю це вперше, але я думаю, що комусь таке відео все-таки буде корисне. Спочатку я думав, що оце фіксатори на ньому, але тут вони абсолютно нічого не тримають, це просто направляючі, фіксатори розташовані ось тут. Тому, взявши такі от ножнички, манікюрні чи які вони, і вставляючи їх в ці отвори, натискати треба і вивертати ось так уверх з цієї сторони, потім з іншого боку, і так потрошки, як бачите, він виважується, ця заглушка. Ось таким нехитрим достатньо способом його можна розібрати. Далі викруточкою акуратненько підважили, і все, він відкрився. І всередині ми маємо таку пластикову заглушку, на якій контакти, два проводки, які підключають нашу спіраль. Їх акуратненько теж треба звідси вийняти. Вони в силікон просто вставлені. Ось так можна і викруточкою, і інший. Потім їх треба буде поставити назад. Ножки ці потрібно розігнути, або, можливо, і не потрібно. Далі тут є отака силіконова Прокладочка, яку треба зняти. Ну, через то я казав, що ножки потрібно акуратненько розігнути. І далі знімаємо цю силіконову втулочку, прокладочку. І далі я думаю, що його можна вже звідси виштовхати з цього боку. Він тут має виходити ось так. Оп. І виймаємо сам випарювач. На ньому також є силіконовий ущільнювач. Думаю, варити його теж не варто. Візьмемо трошки паперу, витримо цю всю справу. Так. Як бачите, вата достатньо темна, звідси нагар, відповідно, і звідси присмак гарі в нашій електронній сигареті. Цей силіконовий ущільнювач теж акуратно треба зняти. Думаю, варити його теж не варто. Він знімається достатньо легко. Ось. Це все, звичайно, треба вимити гарно проточною водою. Цей ущільнювач теж легко знімається, але, мабуть, що цьому немає необхідності. Ось він виймається, як бачите, і його так само легко встановити на місце. Він там має якесь своє посадочне місце, далі не йде. Значить, ми зараз це все гарненько промиємо. І оце хвилин 10-15, а може й менше, кажуть, що достатньо і 5 хвилин, проваримо в лимонній кислоті.
Ну, як бачите, після процесу виварювання випарювач зробився абсолютно білюсінький. Навіть і сліда від нагару немає. Звідси вам, можливо, не видно, але там він теж достатньо чистенький. Ну, тут питання, звичайно, в тому, чи забереться присмак гарі після цієї процедури, чи він просто став чистий, чи навіть і смак, і присмак, і запах гарі убереться. Це, ну, найважливіше, це основна мета, для чого ми це все затіяли. Відповідно, зараз він вологий, його треба висушити. Вата там дуже плотно, щільно набита. Висушити її просто так, напевно, не вдасться. Я покладу цей випаровувач на батарею і на досить тривалий термін. Ну, там на ніч, на півгодинки точно не вийде вам її висушити, тому що вона там дуже щільно набита. Знаю, тому що я вже один такий розібрав. Думав, чи є можливість замінити саму ватку. Зараз вам покажу. Ось такий самий випаровувач вже розібраний. <clears throat> Пробував виштовхнути звідси випаровувач, нічого не виходить, тому що там два шари вати. Одна, якщо вам буде видно, заправлена <clears throat> за такі, якісь там такі металеві є пластинки, і один шар вати заправлений так от по кругу. Це цю, яку ви бачите звідси зовні. А всередині на самій спіралі надіта такі інші кусочки вати, я вже її викинув, там навіть не вата, а такі пластинки. Шкода, викинув, нема що показати на цій спіралі. І щоб її звідси вийняти, я пробував і підважувати, і акуратно тягнути. Як я не пробував зробити це акуратно, у мене спіраль розмоталася, і навіть як вона ціла, тут ви бачите, вона не порвалася, я її там назад на <clears throat> зубочистку надів, намотав. Але зібрати назад в такому вигляді, як воно є тут, буде достатньо складно. Хто більший спеціаліст, хто вміє, або хто пробував, також пишіть, що у вас вийшло. Значить, на цьому етапі я назад надіваю, щоб не згубився силіконовий ущільнювач. Ось, і ложу цю справу на батарею для висихання. Для вас пройде мить, а для мене, напевно, доба.
Що ж, пройшла доба, сушив цю всю справу на батареях, на радіаторі опалення. Конструкція мого радіатора дозволяє встановити його в вертикальному положенні, тобто він отак сох, зараз фоточку добавлю. І циркуляція повітря через нього проходила, я думаю, що він за добу повністю висох. Будемо пробувати збирати перед зборкою. Я думаю, варто трошки промочити саму вату рідиною, тому що він дуже висох і ватка буде довго промокати, тому я вирішив таким чином її трошечки зволожити зараз, а потім вже заллю і хай промокає повністю. Небагато, але так, щоб вата вже почала в себе трошки щось вбирати. Ось зараз я трошки його витру. Далі <clears throat> ставимо ущільнювач. Силіконове кільце я вдів ще вчора, щоб не згубити. Я його знімав, коли варив, ви бачили. Далі вставляємо сюди щільненько доверху. Далі треба попасти на отвори. Тут малюсенькі такі отвори є, треба туди заправити проводки. Ось таким чином надіти їх і акуратненько встановити на місце ще цю силіконову прокладочку тут. Так, тепер з дротиками. Кінці треба знову ж таки загнути назад, так як вони були. Ну, ніби так, як було при відкритті. Значить, далі вставляємо в корпус. Садимо трішки. Всю іншу справу зробить наш кришка-заглушка цими направляючими контактами, тобто потрібно потрапити в ці отвори, де дротики наші. Я думаю, сторона тут не має значення, полярність теж. Думаю, буде працювати.
Допустив, друзі, помилку при зборці. Не можна ставити цю штуку саму, тому що ущільнювач сам по собі має лягти щільно на саму заглушку, а тоді все разом треба вставляти таким от чином. Тоді воно все разом, так би мовити, щільно стане на свої місця і, думаю, все тоді буде нормально працювати. Ось. Схоже на те, що все зібрано правильно. Тепер основний момент перевірити, чи це все діло протікати не буде. Заправляємо. Заливати буду небагато, не під самий верх, щоб якщо вдруг потіче, то не все. Залишаю в спокої на хвилин 15-20, щоб просотилася нормально вата рідиною, і продовжимо. Ну що ж, пройшло з півгодинки. Я спеціально поставив випаровувач на вату, щоб побачити, чи нема підтікань. Як бачите, сухо. Давайте перевіримо. Читається це вже плюс. Ну, що я вам скажу? Гарік пішов, це точно. Тяга явно змінилася. Не знаю навіть, чи в кращу, чи в гіршу сторону. Якийсь він став трошки інший. Швидше за все, через те, що від варіння <clears throat> вата, мабуть, розпушилась. Можливо, вона потім вляжеться, не знаю. Ну, але, в принципі, результатом я задоволений. Таким чином я зекономив і продовжив життя одному картриджу. Приблизно там якихось 100 з лишнім гривень він зараз коштує. Процес нескладний, ви самі все бачили, а варити чи не варити, вирішуйте вже самі. На цьому все. Посилання на покупки, які я розпаковував на початку даного відео, будуть в описі під відео. Підтримуйте україномовний канал, підписуйтеся, зробимо більше контенту рідною мовою. І ще один маленький додаток. Якщо навіть картридж вже повністю відпрацьований і ви його плануєте викидати, в ньому є ось такі чудові маленькі неодімові магніти. Дуже міцні, і я рекомендую їх перед тим, як викинути картридж, їх звідти вийняти. Їх можна використати в якихось своїх саморобках, самоділках, так би мовити. Маленькі, але дуже міцні. Дякую за перегляд. Слава Україні!